Привіт, тато. Привіт, що тобі таке треба? Тато, можна я поїду до концерту Альони Омаргалієви в Origin Stage? Мені ще не хватило тратить гроші на всяку чушь. Ну, будь ласочка. Добре. Їздь зі своїми друзями на концерт. Дякую. Анжела, ти чула гарну новину? Нас тато відпустив на концерт Альони Омаргалієви в Origin Stage. Я не поїду. Там. Я сказала, поїдем. Добре. Пішли збиратися. Нам треба парички на концерт. Пішли, Том. І вони потрапили у салон краси. Ні. Воно тут все дороге, а гроші у нас на Origin Stage не залишиться. Ми так не можемо. Ми ще маленькі діти. Ну, нам тільки на концерт дозволено. Ми поїдемо без паричків. Ну, парички можна, як сказати, зробити. Нам треба їх. Точніше, у нас мені потрібен якийсь парик, щоб Омаргалієві він сподобався. Думаю, цей сподобається. І мені.